Друзі, вітаю! Мій хлопчик вже прийшов. Ти прийшов до мами? Все, Мисюлька. Що робимо передбачення? Давай, помагай мені. Вітаю вас, друзі! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Ну що ж, карта дня для нас на 16 серпня. Подивимося, який для нас буде сьогодні день. Які енергії будуть найважливіші, найвідчутніші. Отож, карта дня для нас. Що в нас? Паж кубків. Цікаво. Поміркованість на дні колоди. Паж кубків – це дуже молода енергетика. Для когось це можуть бути діти і онуки, які програються от емоціями. Ну, вже знову ж якими, кожен дивіться, підставляйте самі. Для когось це може бути така чутливість, чуттєвість, нове захоплення, новий етап в вашому житті, от саме емоційний, коли ви відкриваєте для себе нові емоції, нові враження. Бо паж – це початок, це як туз, це одиничка, тільки тут ще додається наша внутрішня дитина. От задовільніть сьогодні свої потреби, потреби своєї внутрішньої дитини своєї. Те, що ви, можливо, давно відкладали, давно хотіли зробити, те, що вам приносить от такі внутрішнє задоволення, заспокоєння, рівновагу. Це таке мрійництво, коли ми собі уявляємо, будуємо такі приємні плани. Не тому, що плани такі, от я планую, що робити, такі чіткі, правильні, а от саме плани ось такі райдужні, приємні для вас. Ну, от сьогодні день для витання в хмарах, але в такому хорошому розумінні. Мріяти, позитивних емоцій, позитивних вражень, наївності десь. От так, будьте сьогодні, знаєте, повертайтеся в дитинство. Така безтурботність, ну, от наскільки можна, звісно, це <laughs> внести в наше життя. Бачите, на дні колоди поміркованість. Тому що, ну, ми не поспішаємо, все йде своїм ходом. Це гармонія, такий спокій, баланс, мир, терпіння. І от все це от сьогодні в нашій душі. Спокій, Для когось це, можливо, для молодих людей це знайомство також з молодою людиною, юнаком чи дівчиною до 20 років. Знайомство, чи проведення часу, чи от ви разом будете вивчати світ і отримувати позитивні емоції. Ну, от сьогодні такі, знаєте, аж от відчувається такий трепет, такі метелики в животі, такий якийсь спокій, тому що поміркованість – це баланс, рівновага і спокій. Ну що ж, що нам буде допомагати? Що нам буде допомагати сьогодні? Дев'ятка посохів. Знову ж таки, відпочинок. Дивіться, тут такий розслаблений стан саме в цих картах, тому що в класиці там зовсім інакше зображення. А тут споглядання. Можливо, втома, так, ви втомилися від роботи, бо вже 9 – це багато, пройдений шлях великий. Можливо, ви закінчуєте щось, так, закінчуєте роботу, закінчуєте проект, тобто ви вже підходите до кінця терміну, і ви, от, тому паж кубків може програтися як коли я мрію, що буде далі, мрію про відпустку. От така витання в хмарах, а що буде далі, а як я буду далі планувати, що я буду планувати, чи як я буду відпочивати. Ну, от такий стан нам допоможе і завершити, дійти до кінця, дійти до фінішу от з такою легкістю. Або це, що допоможе, що вже все відлагоджено, можна відпочити і все, трамвайчик їде по рейсах сам. Ось такий допоможе нам, ну, для когось втома, бо ви відпочинете і от саме в такому стані будете мріяти, для когось споглядання на ситуацію, розуміння ситуації, а для когось, що воно само вже все робиться, бо вже все майже зроблено і вже не потребує вашої участі робота. Ну що ж, а що буде заважати? Що нам буде заважати? Конкуренція, так, тому що, ну, де така сьогодні спокійна енергетика, поміркованість, паж кубків, тобто таке дитячість, а тут конкуренція. Ну, тобто не всі будуть згідні з тим, що ви вже ось в такому стані споглядання, відпочинку і вже майже однією ногою чи в новому проєкті, ну, вас в нових враженнях, в відпустці, в кожного своє. І от заважати буде вогонь, конфлікт, суперечка, агресія, напруга, конкуренція, коли хтось не згідний з вашою точкою зору.
Чи ви не згідні? Ну, ви ні, тому що такий день гармонійний, це, напевно, хтось буде збоку, не згідний, що чого ти стоїш, чого ти відпочиваєш, давай, бери, роби, доробляй, думай, плануй надалі, на майбутнє. Ну, тобто, ось така. Тільки не дозвольте ось цій суперечці, тому посуху, вогню перерости в агресію, зіпсувати вам сьогодні такий чудовий день, коли ви мрієте про щось хороше, витаєте в хмарах, в рожевих окулярах, коли ось такий няшний, няшний сьогодні день. Не дозвольте нікому зіпсувати його і зробити його агресивним. Все, заховали, немає, ніхто нам не буде заважати. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня, цікавого. От справді, щоб він був такий легкий, щоб ми собі мріяли, отримували позитивні емоції, щоб день нам приніс радість, нові враження, комусь нові знайомства, комусь нове захоплення, комусь спокій і задоволення, ось такий, коли на душі спокій, бо давно вже в нас не було такого. Що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Налаштовуємося на позитивний день. Ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть, будь ласка, коментарі. Мені дуже приємно відчувати ось такий зв'язок з вами. І хто ще не з нами, приєднуйтесь і почуємось. До зустрічі, па-па!